Всем привет! Смотрите, э, второе это видео. На першем я рассказал, да, что я бросаю курить, слежу за питанием, э, буду использовать косметику, уход, то бишь за собой, то бишь каждый человек должен любить себя, да, и ухаживать за собой, и продлевать свои э, здоровье, то есть э, продлевать свою жизнь, да, чтобы быть подольше молодым, красивым, да, и чувствовать себя хорошо, и внедрять в свою жизнь хорошие привычки. Но еще для меня был такой триггер, это времяпрепровождение своей семьей, со своей дитиною, то бишь уделять э, рационально, тратить время, не тратить, а проводить время со своей дитиною, то бишь э, что-то с ней погулять, отвечать на все ее вопросы, какие-то развлекательные хорошие игры с ней играть. Э, ну, много-много чего, то есть рационально проводить з дитиною, а не просто йти там, типа, там кудись її відвів, хтось її там натренував, да, ти її просто фук привів додому, забрав з дому, відвів, натренували, привів додому і думаєш: все, я справився, я молодець, там вечором лягли спать, или прийшов, їй там мультики включив. Ну, то есть самому участвовать в жизни ребенка, потому что дитина скоро виросте, і ти їй вже будеш неинтересен, у неї вже появляться друзья, а потом у неї появиться э, у твоєї дитини или чоловік, или жена, і вона уходить з сім'ї, і потім ти тільки думаєш: ти що, а що я то не зробив, що я то не зробив. Це один, один момент. І другий момент, що я оце рішив так теж за собою дивитися, тому що мене завжди інтересувало от старих людей, коли спрашивають: а що ви, ну, типа, е, в житті там не зробили, за що ви жалкуєте, да? І більшість каже, що я там то, то, то не зробив. Не більшість, а практично всі кажуть, що я то, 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 то не зробив. І я от просто думаю, а зачем мені от это, цього ждать і бути таким же самим старим чоловіком, от як вони, і сидіть потім думати: ой, я то не зробив, то не зробив, именно, все не зробив. Я постійно теж, як і всі, оце з понеділка, з Нового года, щось хочу оце себе там в житті міняти, то все делать, і мене це постійно, що я ж уже отчасти починаю сам з собою, знаєте, оце розговаривати, именно, як трошки вже як шизофренік, именно, грубо говоря. Поэтому е, я хочу на своєму прикладі вам це все показати, і, можливо, до когось е, я достучусь, і у когось в житті щось поміняється на краще.